Друзі, вітаю на каналі. Наш день сьогодні починається з випічки хліба, тому що закінчився той, що був. А ще те тісто, що лишилося, використали для випікання піци. Всім дуже сподобалося, з'їли. А хлібчик ось на другий день те, що осталося з нього. Всі дуже люблять домашній смачний хліб. Я, як завжди, займаюся бринзою, щодня виготовляю по одному шматочку бринзи. Сьогодні ми варили манку, тому молока у нас небагато, десь дві літри, але з цієї кількості вийде невеличкий шматочок бринзи з сиру козиного. Ми дуже любимо його. Усі в нашій сім'ї люблять молочко хороше, козочки молоді, запаху молоко немає, що так можна пити, що варити. Також і манку, коли варимо, манка не має запаху. Коли я роблю бринзу, стараюся знайти час, щоб бути на кухні, тому що оці перші хвилини важливі для того, щоб відсідити. В кухні дуже жарко і вона скисає, тому мені треба швиденько це зробити, потім під прес і в холодильник. Тоді бринза виходить смачна. А так вона виходить з дірочками і має присмак кислуватого і довго не стоїть. Хто має досвід виготовлення бринзи, пишіть, як ви робите, що ви використовуєте для того, щоб формувати шматочки сиру бринзи. Отак розрізаю декілька разів, щоб сироватка підходила, тоді менше буде відходити сироватка і скоріше буде ставитися під прес. Сироватка хороша, солодка, її можна використовувати для випойки козенят, хтось свиней випоює. Також я роблю з неї тісто, роблю налисники, млинці. Ось такі два невеличких шматочки вийшло, але потім я їх буду збивати в один і класти під прес.
Бринза виходить добре відпресована, без зайвої вологи, без сироватки і дуже смачна. Коли сироватки буває багато, а це зазвичай за два-три дні збирається, а особливо якщо якась із них трошки з кислинкою, я обов'язково готую сир рікота. Він дуже корисний. Поки бринза буде відсіджуватися, хочу приготувати суп на скору руку. Це такий легкий бульйончик овочний. Приготувала, помила овочі, моркву, цибульку, картопельку і намочила рис. Зараз швиденько все це обчищаю, перекришую і засипаю це все в мультиварку. В мультиварці вже нагрілась вода, приблизно десь один літр. Ну і всього у мене теж по одному. Це одна величка морквинка, одна величка цибулинка і хорошенька крупненька картопелька.
А у нас тут робота кипить. Треба закатати оці два ящичка персиків. Мені допомагає <laughs> Тіма. Біжу до нього. Отак ми цілий день будемо крутити ці п'ять баночок. Тут є такі м'які, я буду обрізати, а є такі більш-менш твердуваті. То я їх цілими, отак ціленькими буду класти в баночку, заливати сиропом і стерилізувати. Персики дуже смачні, ароматні. Я навіть спробувала декілька штучок. Думаю, що все буде нормально і Тіма не буде мені плакати. Ось такі п'ять баночок вийшло. Олег допоміг закатати, бо я вже не встигла. А це вже на другий день ми з Олічкою поїхали в сусіднє село по справах. Звичайно, з собою взяли самого головного помічника і привезли ось таких гарних каченят. Це порода, не знаю, німі кажуть, або шипуни. У нас таких нема, тому я хотіла.
Каченята йшли з качкою. Це їхня мама. Мені запропонували також її забрати. Я кажу, звичайно, що ж вони будуть без мами, хай будуть з мамою. У нас є муларди, вони трошки раніше вилупилися. Качку від них ми забрали, а пустили їх
Сюди.
Все класти?
разом. І вона їх прийняла. Ця качка, що ми привезли, прийняла наших мулардів. Тому тепер уже буде
Все класти?
Присипай.
мама із двома виводками.
Так. Эти крылышки в них маленькие.
Да, тут чотири є два тижні їм, такі, як і наші. Да. А ті всі маленькі. О, вони вже до качечок побігли. Оту зелену тарілочку забереш,
Фу!
потім помиєш ручки.
Це кубик на скільки?
Іде на три літри, ну там десь є три літри. Все?
Нет.
Трошки далі треба, йду від води, бо буде мокра їда.
Все?
Нет, ще нет. Куда ты боишься?
Мама колись їм хвости обрізала.
Ой, яких багато.
Трошки їду далі. Їду трошки далі від води треба буде поставити, бо вони будуть мочити.
Це ці німіти, поняв, які це?
Угу.
Де, де, де ці?
Ну, все, біжать до мами. Все, біжать всі до мами. Да, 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 і по їді потоптатися, і хвостом перед ним помахати.
Я думаю, вона прийме цих чотирьох.
Угу.
Вони не сильно відрізняються. Ну все, тепер їм буде хорошо. Там і сонечко є, і травичка є, і тіньочок, і водичка. Все, що треба, є. Хай ростуть.